Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Вітаю вас. Вибухівка для юриста під квартиру працівника юриспруденції підклали кілограмовий вибуховий пристрій. Серед ночі пролунав потужний вибух. Власник перевірив, що сталося. На порозі знаходилися осколки від вибухового пристрою. Хотіли залякати чи попередити, а може, це розваги невгамовних підлітків. У Рівному поліція розслідує провадження за фактом підриву піротехніки біля квартири. Вночі у п'ятиповерхівці лунав вибух. У цей час вся родина була вдома: чоловік, дружина і двоє дітей.
Зловмисники прикріпили його на ручку дверей квартири, яка належить 39-річному рівнянину, який тривалий час працює у юриспруденції.
Експерти відразу ідентифікували, що це був піротехнічний виріб заводського виробництва. Вага понад кілограм. Вибухова хвиля пошкодила стіни, двері почали горіти.
В час 30 услышали взрыв. Вот, проснулись, хотела дверь открыть, но весь дым пошел в квартиру. Получается, выглянули в глазок, соседи позбегались, вот, ну и сказали, вызвали уже полицию.
Господар квартири займається юридичною діяльністю, тож професія потерпілого тепер у слідчих одна із головних версій скоєння цього злочину. Після вибуху травмувань ніхто не отримав, осіб зловмисників не встановлено, а за фактом хуліганства слідчі відкрили кримінальне провадження. Водій іномарки влетів в «Жигулі», один чоловік загинув, інший на межі життя і смерті в реанімації. Тим часом керманич аварії, з вини якого сталася ця дорожньо-транспортна пригода, відразу після зіткнення втік. Зараз його розшукують. О 9:30 вечора біля села Підлужжя Дубенського району іномарка «Нісан» на швидкості протаранила «Жигулі». Поліція вже з'ясувала, що керманич «Нісану» грубо порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху, водій ВАЗу не зумів уникнути наїзду.
Унаслідок ДТП водій ВАЗівки отримав тілесні ушкодження у виді відкритого перелому обох колінних суглобів, закритий перелом передпліччя. Його лікарі госпіталізували у реанімаційне відділення Дубенської центральної районної лікарні. Пасажир автомобіля, 44-річний мешканець села Мильча Дубенського району, отримав тілесні ушкодження, несумісні із життям, тому він помер на місці пригоди.
Водій іномарки після аварії залишив свій транспортний засіб ще до приїзду поліції та зник з місця події. Його оголосили в розшук. За скоєне чоловіку вже загрожує подвійна кримінальна відповідальність. Це ДТП із тяжкими наслідками та залишення місця аварії.
Продовжуємо про аварійність. У Березному медики борються за життя юної дівчини. Вона їхала із хлопцем на мотоциклі. На швидкості в них влетів «Мерседес-спринтер». Хто винен у зіткненні, слідчі ще остаточно сказати не можуть. Молода пара, 17-річна дівчина та хлопець на рік старший, їхали мотоциклом по вулиці Андріївській. Це районний центр Березне. При перетині з іншою вулицею в мотоцикл врізався на швидкості автобус «Мерседес-Бенц Спринтер».
Під час здійснення маневру повороту ліворуч допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням 18-річного односельця.
На місце аварії приїхали медики та поліцейські. 18-річний водій мотоциклу через падіння зламав ногу. Найбільше скалічилася дівчина, що їхала позаду в якості пасажира. У неї лікарі діагностували відкриту черепно-мозкову травму, відкритий перелом основи черепа та забій головного мозку. Лікарі нині прогнозів не дають. Стан юної пацієнтки надто важкий.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби доставлені на територію Березнівського відділення поліції.
За результатами освідування обоє водіїв були тверезими. Водій у п'яному угарі ледь не вбив жінку на дорозі. Ця аварія сталася в Млинові. Водію 22 роки. Він наїхав на жіночку, яка рухалася пішки у попутному напрямку. Але замість того, щоб зупинитися та перевірити, чи живий пішохід, він натиснув на газ та втік. У Млинові жінка не дійшла додому, бо її переїхав п'яний водій. Вона рухалась у попутному напрямку транспортним засобом. Один з водіїв її не помітив та наїхав.
22-річний водій «Опель Кадет», житель села Іванівка Млинівського району, рухаючись вулицею села Новоселівка, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на 34-річну жінку-пішохода, жительку села Лукарівка, яка йшла в попутному напрямку. Керманич із місця події втік.
Випадкові водії, які рухалися тією ж дорогою, побачили на землі побиту жінку. Згодом приїхали медики та поліція. Потерпілу госпіталізували в реанімаційне відділення Млинівської районної лікарні. Пацієнтки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої. Правоохоронці цієї ж доби знайшли і водія-винуватця. Він ледь тримався на ногах. Чоловіка освідували. У крові молодого керманича виявили 2 проміле етилового спирту. У Рівному горів приватний будинок, зайнялося на даху. Чому не бачили господарі, поки не зрозуміли, адже пожежу помітили лише вранці. Ліквідовуючи наслідки цього загорання, вогнеборці знайшли на горищі маленьке кошеня. Його врятували. Це був сентиментальний момент у реально небезпечній ситуації.
У суботу зранку чотири пожежні автоцистерни курсували на ліквідацію пожежі на вулиці Древлянській. Там горів приватний будинок.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплено значну частину покриття та перекриття горища шлакоблочного житлового будинку розміром 16 на 6 метрів.
Горіло швидко і від поривів вітру мало не перекинулося на сусідні приміщення.
До того ж, полум'я було такої потужності, що загрожувало перекинутися на усю площу будинку. Тому додатково до місця пожежі було направлено чергове відділення пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення.
Всередині господарі зберігали будівельні матеріали та речі домашнього вжитку. Це провокувало ще більше полум'я. А у закутку чоловіки помітили картонну коробку, звідти доносилося мовчання. Там було маленьке кошеня. Його врятували.
До гасіння пожежі було залучено 4 одиниці пожежної техніки та 15 рятувальників. Вогнем знищено покрівлю на площі 48 метрів квадратних. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Зичу вам у гарному настрої розпочати цей робочий тиждень, і хай історії, які потрапляють до нашого ефіру, стануть для вас попереджувальним посібником. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.